Всім привіт! Ви знову на каналі Like Games. Сьогодні покажу, як правильно зберігати гру My Summer Car. І перший і основний спосіб зберігання гри — це знайти будь-який туалет, навести мишкою на унітаз і зберегти гру. Тепер ми можемо продовжувати грати з того місця, де було збережена гра. Но є деякі нюанси в цій грі. Коли ви загрузили ігру, відкрили двері, побачили машину, відкрили двері машини, завели мотор і направились до магазину або виконувати якісь завдання. Ви ж не знаєте, що може статися по дорозі. От так як тепер. Чуть-чуть би не вписався в поворот. Ну все, вирулив і поїхав далі. Да, якщо ви екстремал і хочете їздити по рейсам, бачите тунель і хочете попробувати проїхати його, ну там попадає камушок і вашу машину заносить. І ви розбиваєтесь. Вас публікують в газеті, що ви розбилися в тунелі. Но ігра починає зберігатися. І ви появитесь не з того місця, де зберігали попередню ігру. Появитесь тепер біля собору. Можете продовжити дану гру або перед початком ігри зберегти гру іншим способом. То появлятися завжди з того місця, де збережено буде. І так, переходимо на робочий стол. Відкриваємо мій комп'ютер. Переходимо на диск C. Далі користувач, User. Тепер нам треба, щоб появилась папка App Data. Нажимаємо галочку "Відобразити приховані файли". Тепер появилась папка. Заходимо в Local Далі My Summer Car. Потрібно заархівувати ці файли перед початком ігри. Таким образом ви зможете зберігати всі свої ігри My Summer Car. Після того, як ви розбилися і гра автоматично збереглася, потрібно видалити існуючі файли, <clears throat> щоб не появлятися біля собору. Видаляємо файли, відкриваємо архів, де була попередньо збережена ігра, і перетягуємо в папку. Тепер, запустивши ігру My Summer Car, ми появимося не біля собору, а в доміку. Тому підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коменти. Всім пока-пока.
<laughs>